Так, друзі, приїхала чергова машинка з Америки. Це Jetta. Volkswagen Jetta дві тисячі вісімнадцятого року, один і вісім бензин, пробіг дев'яносто тисяч миль.
Джетка суперова.
Ромчик, як тобі машинка?
Я дуже задоволений.
Пошкодження по автомобілю незначні, пошкодження задньої частини, бампер, е, рихтовка панелі задньої, незначні рих-, рихтовочні роботи по кришці багажника.
Класна комплектація.
А, ось така джетка чорна, чорна на чорному, як то кажуть. Люк, чорна стеля, шкіряний салон. А, класна комплектація С Е, сліпі зони,
Ну, по комплектації вона якась незвичайна, тому що з чорним потолком джета рідкість. І фари, до речі, в неї нестандартні.
ледовські фари стоять, мінімальні пошкодження авто і класна ціна.
І їде вона, до речі, дуже бодро.
Бодренько їде вона, видно, чіпована, я так думаю, щось, щось в мене така думка, що вона чіпована.
один і вісім двигун. Можливо.
Ось такий салон класний, охайний. Машина завелась. Все, машина їде. Все, Ром, їдь тоді на рихтовку.
Трохи по.
Відвозь.